Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео про елементи захисту 100-доларових банкнот. Ну, бо 100-доларові банкноти, в принципі, вони є найпопулярніші фактично. І ось ці два варіанти: старіший екземпляр і новіші, тобто так звані сині долари. В чому суть? Чому я так вирішив зняти? Бо в мене є попереднє відео про те, що я знімав про дійсні долари, типу обмін доларів в обмінниках. І люди, в принципі, в коментарях пишуть, не до кінця розуміють, бо вони дивляться на роки і все, типу, обмінник зобов'язаний мені обміняти ту чи іншу валюту. Але ж я ж також вказував, що є ще ступінь зношення банкнот, тобто відповідність, можливо, банкнота може бути фальшивою, можливо, вона може бути зношеною, можливо, на ній є забагато якоїсь лишньої інформації, кимось нанесеної, там, умовно, ручкою чи олівцем. І таку банкноту вже фізично і теоретично банк чи обмінник не може прийняти, відповідно, без заниженого курсу. Але люди впираються суто в роки і дивляться, що от у мене, умовно, банкнота США, вона там відносно свіжа і все, мені повинні обміняти. Тому хочу зараз більш детально прояснити ситуацію з елементами захисту банкноти. Тобто ви можете самі переконатися, чи ваша банкнота є оригінальною, справжньою, тобто що з нею немає ніяких нюансів. Є такий цікавий сайт US Currency Go. Тобто і на ньому ви можете подивитися банкноти від долара до 100, і також тут є роки випуску банкноти. Тобто візьмемо умовно саму нову банкноту з 13-го року, ось цю так звану синю. І зараз продемонструю, які елементи захисту на тій банкноті, більш детально ми їх розглянемо. Ви також можете це все подивитися в себе і переконатися, що вона є дійсно справжньою, тобто на ній немає нічого додатково, додатково чогось, що може запідозрити її несправність чи зіпсутість, ну і тоді вже можна про щось говорити. І так, поїхали. Ось так вона виглядає візуально. Ці банкноти з 2013 року випуску. У мене конкретно 17 рік. Ось так. Що вони мають елементи захисту? Так, вони мають елементи захисту. Це є. Якщо подивитися... Зараз, секунду. Так, якщо подивитися на світло, я так не побачу. Можливо, якщо я посвічу. Ні, так теж не буде видно. Зараз потім в ультрафіолеті покажу. Ось тут є, ось тут, зараз секунду. О, так буде більш видно. Захисна полоска, бачите? Ось тут є захисна полоска, така на ній пише 100 USA, по-моєму. Так, 100 USA на ній пише. Тобто оце є елемент захисту. Один з. Другий елемент захисту це є оця 3D захисна смужка. Ось ця, яка переливається. Тобто ви можете її ось так робити, вона переливається. Що є досить характерно для нових банкнот. В старих банкнотах такої смужки немає. Тобто в старих банкнотах є проста ось ця смужка.
100 USD, та. Ось в простих банкнотах є проста ця смужка 100 USD. Ось, бачите, на просвіті. Фокусуй, фокусуй. О, сфокусувало. Тобто є ось ця смужка ось тут. Погано фокус спрацьовує. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось, так. Старій банкноті. Нової смужки немає на старій банкноті. Це так званої 3D. Ось це. 3D Security Ribbon. Так. І, типу, на ній, от якщо ви так от будете робити, воно виглядає, ніби воно рухається. Так, наступний це є ось цей елемент. В ньому ніби чорнильниця. О, бачите? Це так звана чорнильниця, і тут, якщо дивитись, воно так переливається. Кольори так. Це додатковий також елемент захисту. Конкретно ось це, що воно переливається. Зникає, отут фактично майже зникло, появилося. Так. Наступний елемент — це вотермарка, тобто водяний знак, ось тут Бенджамін Франклін. Зараз знову ж таки виключу світло, я думаю, буде видно від світіння екрану. Та, бачите? Ось він тут знаходиться. Ось тут, так. Ну і на старій так само. Тобто, щоб вже не копіювати ще раз. Ось, на старій так само, воно світиться. Просвічується, тобто це стандартний водяний знак Бенджамін Франклін. Так. Наступний елемент — це є переливання з оцього значка 100 доларів. Тобто так само воно стає від темнішого до світлішого. Тобто, можливо, на камеру так не видно, але вживу, тобто ви переливаєте так темно, темніше, так світліше. Темніше, світліше. Переливається цей захисний елемент. І так само в старішій сотні. Він фізично переливається. Ось так темніший, так світліший. Ось так, це є елементи захисту і ще додаткові елементи захисту. Так, значок Федеральної резервної системи. Ось він тут знаходиться. Ось тут. Так, значок печатка також на старій, так само він є. Наступний мікропринтинг, мікротекст. Мікротекст знаходиться, ось тут можете подивитися, ось на комірці Франкліна. Мікротекст, дуже дрібний мікротекст. Так само його є багато. Ось тут мікротекст, тобто, що досить проблематично для відтворення, якщо хтось не розуміє, для чого ці елементи захисту, ось це додатковий захист, оцей мікротекст. Так. Мікротекст, мікродрук, так. Raised printing, тобто ще перевіряє долари ось так на дотик. Тобто зображення ніби виступає. Ви, якщо будете тако проводити пальцем, ви відчуваєте, що воно рельєфне. Тобто рельєфне, комірець.
Тут не так тут, якось тут так само. В принципі, ось тут чуєте так само рельєфне зображення. Так, портрет, звичайно, та портрет Бенджаміна Франкліна. Тобто вони є присутні. Так, символи свободи вказані ось тут. Це типу намальовано. Символи свободи. Рік 1776. І перо, яким підписано. Так, ззаду для людей з поганим зором, тобто таким золотим напис 100, сотня, щоб було чітко видно номінал. На старій немає такого, на старій зображення немає цієї сотні, тільки на новій. Так, Treasury Seal, значок скарбниці, ось це. Він тут є в новій, і він тут є в старій банкноті, тобто елемент захисту. Також серійні номера, це стандартно, тобто це фактично, ну, в більшості банкнот серійні номера, вони мають бути унікальними, набір цифр унікальний, тобто, відповідно, це все рік, певні роки, в яких випускаються, букви це, вони відповідають певним, я так розумію, місцям, там, де друкуються ті банкноти, теж є декілька, ну, місць, де вони друкуються. Так, стрічку я казав, смужку ось цю. 3D казав. Чорнильниця, watermark і сотня, яка переливається ось це. Тобто, от я пройшовся по основних елементах. Тут також є на цьому сайті, ви можете для себе, я в описі залишу посилання на цей сайт US Currency Go. Ви також можете собі подивитися, тут досить цікаво є коротеньке відео, тобто візуалізація, як воно виглядає. Ось береться банкнота 100-доларова. Потім показано, як перевірити ось цей 3D Security Ribbon, цю смужку, вона переливається, ось так, бачите, переливається. Це знову ж таки, що я показував. Потім наступним елементом це в нас є чорнильниця і 100 долар, і значок 100, який переливається. Тобто вотермарка. Ой, виключив нечайно. Так. Вотермарка. Ось ця смужка. Це зображення друк, який виступає, тобто на дотик, який можна відчути. І мікротекст. Ось на комірці. Це, що я показував. Ось так. По суті, все, що я фактично хотів сказати На рахунок ось це так можна перевірити справжність ваших банкнот. Конкретно зараз це 100 доларових. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви, можете перевірити, ну чомусь, умовно, кантор чи обмінник, чи банк не хочуть приймати з певної причини, якщо вони візуально в такому стані, тобто без не описані, не обдерті, не опалені, там, не знищені якось. Тобто, якщо вони візуально ось в такому стані, чомусь банк не приймає, тоді, можливо, ви перевірите оці елементи, і ви тоді переконаєтесь, що він справжній, тоді вже питання до банку, чому він не приймає. Тобто, тоді вже можете собі уточняти і дзвонити умовно на гарячу лінію НБУ і питатися, чому цей-то конкретний банк чи обмінник не приймають на обмін валюту. По суті, все. Я думаю, надіюся, що це відео було для вас пізнавальним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.